Всім привіт, підписники та гості нашого каналу. Зараз літо, сезон кабачків, тому я хочу вам до вашої уваги представити кабачковий тортик, показати, як я його роблю, як роблять його в нашій сім'ї. Це дуже смачно і корисно. Для приготування кабачкового тортика потрібно молоді кабачки. Вони молоденькі, я їх вже помила, почистила, зважила, вага кіло 100. Дві цибулини 250 грам, також зважила. На цю кількість кабачків потрібно 4 яйця, 4 столові ложки муки, для намазки 1 плавлений сирочок, часник, майонез, перець, сіль і олія для жарки. Також нам знадобиться для жарки така сковорідка, блинна сковорідка, тому що будемо блинчики кабачкові пекти і потім перемазувати намазкою. Для початку нам потрібно, беремо ємність, беремо тертку, ось така тертка. На таку тертку починаємо терти кабачки. Наші кабачки молоді, тому я їх тру із шкірочку, не знімаю цю шкірочку. Вона молоденька, тоненька. Якщо ви бажаєте, можете зняти її. Але вона не мішає тортику і не впливає на смак аж ніяк. Ось натираємо до кінця зараз кабачки наші. Закінчили терти. Закінчили терти кабачки. Так, потерли кабачки, беремо сіль. На цю кількість кабачків приблизно отак, пів столової ложки солі. От беремо його і солимо, перемішуємо гарно, а краще рукою. Так от, підчавити трошки. От. Починає виділятися сік з кабачків.
Ось взяли ми друшлак, підставили мисочку. І тепер нам треба цю суміш, кабачки із сіллю, висипаємо в друшлак і залишаємо на хвилин 10. Бачите, вже відділяється сік. Нам потрібно, щоб сік якомога більше, сік стік. І залишаємо на хвилин, 10-15. Залишаємо. Час від часу підчавлюємо наш кабачок. Так от. Бачите, уже почав сік стікати туди. І залишаємо на 10 хвилин. От. Хай сік стікає. Зустрінемося через 10 хвилин. Так, поставили, щоб стіжувалися кабачки. Уже дуже багато стідилося жидкості. Тим часом я на таку тертку натерла цибулю. Стоїть, поки ждемо, поки відсідяться кабачки. А тим часом ми на таку терточку натираємо плавлений сирочок. Ось у нас є один сирочок плавлений, натираємо. Натерла я плавлений сирочок, на таку терточку натерла, тому що на цю дуже тяжко терти. Але на таку мільчу терточку два зубчика чесника я сюди оботру. Ну все, натерли чесник, плавлений сирочок і додаємо майонезу. І розмішуємо. Консистенція повинна бути така, щоб було зручно нам намазувати на тортик кабачковий. Ще трошки. Беремо посудину, в якій у нас були кабачки. Пройшло вже 15 хвилин. Тому ми Ось подивіться, скільки стекло у нас водички, жидкості з кабачків. Але ми повинні іще їх віджати. Тому отак віджимаємо більше. І сюди назад в посудину, в якій у нас буде готуватися тісто для тортика кабачкового. Так от віджимаємо. Віджали кабачок. Додаємо сюди цибулю, яку ми попередньо потерли на великій терці. Сіль більше не додаємо, тому що ми солили перед тим, як зціжувати. Додаємо тільки трошки перчику. І розбиваємо сюди 4 яйця. І додаємо 4 ложки муки. Трішки помішали. І додаємо 4 ложки муки. Я тут відмірила. І ретельно розмішуємо наше тісто. Ну ось, вимішали наше тісто. Це така. Тим часом включили нашу сковорідку. Вона нагріється і будемо пекти блинчики. Трішки олії я додала. Все, беремо ложку, якою ми будемо накладувати наше тісто, щоб нам було зручно. Ну от, нагрілась наша сковорода, розмішали ми наше кабачкове тісто для кабачкового тортика і печемо зараз кабачкові млинці на такій блинній сковорідці. Накладуємо, розрівнюємо. Таких дві ложки потрібно. І розрівнюємо по сковорідці.
Так. Жаримо на одній стороні зараз хвилин жариться. Ну ось, пройшло 2 хвилини. Ви повинні дивитися, зверху майже немає вологи. Для того, щоб ви точно знали, щоб ви змогли перевернути даний блинчик. Беру я лопатку і так акуратненько посередині. Опа! Отако. І ще 2 хвилинки на другій стороні повинні жаритись наш блинчик. Ну от, наш блинчик, бачите, знизу піджарився. Пройшло іще 1,5 хвилини і знімаємо на тарілочку. Отак. Промазуємо. Кожен раз треба змащувати олійкою, інакше ви не зможете перевернути наш кабачковий блинчик. Змастили олійкою. Кожен раз потрібно підмішувати наше тісто. От накладаємо опять 2 ложечки. Смажимо на середньому вогні, не треба дуже великий вогонь. Отак накладаємо. Смажиться ще 2 хвилинки. А тим часом перший корж змащуємо нашою намазочкою. Беремо одну ложечку і так змащуємо в різні сторони. Другий корж ми бачимо, вже вологи немає зверху, він підрумянився трішки. І тепер перевертаємо.
І ще 1,5 хвилинки хай прожариться на другій стороні. Так, наш другий корж, дивимося, піджарився з другої сторони. Не корж, а блинчик. І отак ложимо. Ну ось, дожарюємо ми останній кабачковий блинчик. Получилося 7 блинців. Його акуратно знімаємо. Ой. Акуратненько так от знімаємо. Виключаємо газ. І також намащуємо нашою намазкою. Так, домазуємо. Ось так намазали верх. Прикрасити можна помідорами, але зараз ще не сезон помідорів, тому я прикрашати помідорами не буду. Але хочу вам сказати, що це дуже смачно. Якщо ще кусочок помідорків, ми сьогодні прикрасимо так трішечки укропчиком. Так, наш тортик трошки остине, і я вам покажу, який він в розрізі. Ну ось, пройшло трошки часу, 20 хвилин. Трішки наш тортик охолов, але ідеально, щоб він простояв хоча б годин 4-5. Але ось в розрізі зараз побачите, який він є. Зараз ми поставимо його в холодильник, і він стягнеться, і буде такий, як єдиний тортик. Зараз він трішки такий м'який, тому що він іще не охолов повністю. Ось дивіться, який він в розрізі. Бачите? Такі видно слої. Ось, будь ласочка. Видно слої, він дуже смачний. Ось, дуже гарно ріжеться.
Дуже смачний. Завтра він взагалі буде триматися форми. Слої будуть видні слої, дуже буде смачно. Він дуже смачний на сніданок. Зробіть обов'язково такий тортик, і ви не пожалієте. Це дуже смачно. Ну ось, кабачковий тортик наш постояв трошки в холодильнику, охолов, став щільніший за структурою, дуже гарно почав різатися. І я вам хочу показати. Ось. Ось, ви самі можете побачити, ось, як він став ще щільніший. І дуже смачний. Він після охолодження стає ще смачніший. Куштуйте з задоволенням. Я буду дуже рада, якщо мій рецепт вам сподобається і ви будете їм користуватися. Всім пока-пока.